Таке запитання коротенько, треба відповісти. Так, слава, слава Ісусу Христу, слава навіки. Питання до отця Василя. Чи можна брати шлюб у греко-католицькій церкві, якщо обоє подружжя були хрещені е, е, Р П Ц М П, Російській православній церкві Московського патріархату? Ну, дивіться, <clears throat> я, я би хотів відповісти, щоб ви то розуміли, що коли ми приймаємо хрещення, це не є хрещення в ім'я Р П Ц або Греко-католицької церкви. Хрещення ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми стаємося християнами. Християнами, саме головне. І не важно, хто тебе хрестить. Навіть якщо євангельські християни-баптисти, вони теж хрестять ім'я Отця і Сина Святого Духа. Як він приходить до нас, ми його не перехрещуємо, бо він хрещений правильно. Ну, що значить правильно? Він хрещений так само, як вчить наша церква, бо кожна свята тайна має є матерія святої тайни і форма. Матерія – це є занурення, полиття або окроплення водою. Форма хрещається, Слуга Божий, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо така форма є у Р П Ц, у греко-католиків, римокатоликів, протестантів, ця форма є дійсна. Це хрещення є дійсне. Коли ще, як нас сказали, хрещені з води. Це коли на тяжкі роди, і дитина родиться, і повитуха, вона хрестила дитину, аби не вмерла нехрещену. І хрестила, і казала саму форму. Хрещається раб Божий, давали ім'я, мами питалися, як би ви хотіли назвати, та давали ім'я, і хрещається раб Божий, там Василь, ім'я Отця і Сина Святого Духа. І коли потім дитина е, виживала, скажімо, не вмирала, все добре, потім несли до церкви, але вже не хрестили, а доповнювали тільки святу тайну миропомазання, ну і весь там той обряд. Але вже не хрестили, бо він хрещений. Розумієте, так? Тобто не треба акцентувати на тому, що я хрещений в тій церкві. Ну та й що? Я народився від Дар'ї Прокопівни. Ну то що це означає, що я вже що? Не маю права ні з ким говорити, ні з ким зустрітися, чи не маю права жити своїм життям?
Та якщо кожен з вас має маму, і що ви крім своєї мами ні з ким не говорите, чи що? Тому церква, це, це просто, вона народжує християн. Народив, та й та й полетіло воно, пішло далі, розумієте? Церква — це так як мама, та, що народжує християн. Тож добре, яка різниця, де ти народився? <clears throat> Саме головне, ким ти є. Так що можете брати шлюб, де вважаєте за потрібне, де вам зручно, де вам комфортно. Ось так.